Бачите, сонце захватує тільки верхню частину, це вже вечір. От, Петріно тут навіть трошки підніжжя видно і все. Але давайте все-таки подивимося на місто. От дивіться, там Мандрагоне, все як на долоні. От. Все як на долоні. І у нас тут закат красивий. Дуже чарівний закат. Так от далі там море, звичайно. Я не знаю, вам видно? Видно? Чи не видно? Видно, видно, є полоса моря. От. І це все майже Мандрагоне на виду. І це я піднявся тільки в гори на якісь там кілька десятків метрів. От. І це там оцей Мандрагоне весь видний. Ну, може весь, може ні, але він тут весь. Видно теж не дуже, може, порівняно з тим, як я знаю. Які. Ну там гори вже далі біля Неаполя. Там десь Везувій. От. Це вже починається Петріно. От. Так що отак от обзор якийсь. Тільки кілька десятків метрів. Кілька десятків метрів над рівнем низини, скажімо так, і моря. От. А вже багато так видно. Отак воно у цьому чудо і полягає. Бо це неймовірно. Неймовірно.